Так, пане Тарас питає, доброго вечора, як заложити непотрібний віконний пройом просто піноблоками чи виріза, вирізати, щоб один на один наложувати стіна з полістирол бетонних блоків. Ну, пане Тарас, не найкращий у вас матеріал в цьому житті, ну, що ж поробиш, реклама, вона рулить. І так, якщо у нас з вами, друзі, є якийсь пройом, і нам треба його закласти, ви повинні завжди пам'ятати, що будь-який розчин буде давати усадку. Усадку, тобто при наборі міцності він буде зменшуватися в розмірах, і з-за цього можуть з'явитися тріщини. Тому було, є і залишається найкращий варіант робити з перев'язкою. Якщо ви робите штрабління, тобто вибиваєте там цеглу, наприклад, да? Штрабління, і закладаєте новою цеглою або блоками, ви заходите отаким от чином, заходите в ці штроби. Ну і пішли далі. Да? Я показував на одному відео дослідження, котре підтвердили те, що саме перев'язка дає найкраще з'єднання. Друзі, це найкраще з'єднання. Було, є і залишається. Завдяки збільшенню площі ви покращуєте адгезію, ви зменшуєте розмір тріщини таким чином і так далі. Але тріщина буде, не забувайте про це, вона все одно буде. Тому, якщо ви поспішаєте і робите ремонт швидко, вам доведеться набити сітку. Ну, майже на, на повністю на все, набіть штукатурну сітку, а штукатурити сіткою, щоб зменшити вірогідність появи цих тріщин, котрі можуть виступити на фінішне оздоблення. Е, можна зробити штрабу по-іншому. Да, можна. Дивимось зверху. Зверху ми бачимо з вами віконний пройом. В залежності від товщини півтори цеглини або одна цеглина, або дві цеглини, ви вже приймаєте рішення. Або вирізаєте штроби ось, ось так, або вирізаєте штроби ось так. Не принципово, ну, вибачте. І будете заклад, закладати от таким от чином, наприклад. Але в будь-якому випадку це плюс. Чому плюс? Тому що, знову ж, в залежності від того, чим ви будете утеплювати будинок, яке буде фінішне оздоблення, є поняття продуваємості вітром. І коли ви робите от таким от, е, образом, якби чверть, ви покращуєте саме показник на продування вітром, тому що вітру складніше продути саме такий стик, ніж напряму. Але так, Олександр Васильович знову розповів вам, як зробити дорожче, а не як зробити дешевше. Ну, на жаль, на жаль. Значить, що робити з блоками? Ну, Подивіться, якщо у вас буде на фасаді потім утеплення, звісно, утеплювач пінопласт, він захистить вас від продування вітром. І робити якісь там додаткові штроби, ну, сенсу немає. Якщо мінеральна вата, я би клав з четвертями все ж таки, тому що мінеральна вата вітром продувається. Тому краще все ж таки зробити чверті, буде краще. Якщо ви робите це з блоками, я не можу вам сказати, напряму вибивайте штроби під блоки. Чому? Тому що, подивіться, є, є перемичка. У вас вікно, є перемичка. І блок може бути ось так. Я вам скажу, вибиваєте блок, перемичка впаде, <laughs> ви мені потім щось там скажете. Ні, не обов'язково вибивати блок. Справа у тому, що ви можете просто в вашому полістиролбетоні, він доволі м'який матеріал, просто вирізати чверть. Чверті достатньо чотири-п'ять сантиметрів, більше не потрібно. Якщо у нас з вами спирання дванадцять сантиметрів, в принципі, ви спокійно от, от таку от чверть глибиною чотири сантиметри можете вирізати. Все. І так само вирізати в блоці. Чому я кажу вирізати чверть? Тому що якщо у вас полістиролбетон, висока вірогідність, що у вас нема утеплення на фасаді. Так, бо ви ведетесь на рекламу, котра розповідає, що це супер теплий блок і так далі. Хоча насправді це не є правдою. От. Але вирізати чверть на чотири-п'ять сантиметрів, так, це буде плюс, тому що ви знову ж покращите не, не тільки адгезію, але і захист від продування вітром.